Хто там ще шелудьківськими смаколиками не смакував, приєднуйся до нас 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько. У нас буде сьогодні три продуктових лота. Тобто один буде пивний, і в ньому будуть отакі копчені перепілочки. Буде отака рибка, буде реберечко копчене. О. Ну а також буде в нас кошики. В кошиках буде таранчук свіжина, сальце від Лесі Петрівни. От, буде тушоночка курина. Буде оселедчик з товстолоба. О, так що таких буде у нас наборів пару штучок. Так що спіши о 20:30 на YouTube канал. Донатиш 200 гривень, скидаєш скріншот на номер вайбера і отримуєш номерок. І в кінці прямого ефіру. А ось ця смакота буде твоя. Ну а також ми сьогодні розіграємо одного гуся, а також розіграємо ще одну скатертинку в українському стилі на стіл із рушничком. Так що приєднуйся до нас, підтримаємо разом наших захисників, а також поспілкуємося і поспіваємо українських пісень. Так що слава Україні, слава нашим захисникам. Чекаємо на вас.